1,75 секунди. Знаю, що ти поспішаєш. Не можу я швидше, я простір втрачаю. Вода по обличчі, бажання теплого чаю, зцілене тіло, божественний стан мандражу, такого чудного тутешнього раю. 1,75 секунди. За вікном сніг лопатий, як в казці. Ти проти вікна так схожий на того, кого я давно пам'ятаю, кого я так глибоко знаю. Повітря торкається шкіри терпкими ознаками щастя. Адреналін у думках несе тебе в дію до грубого краю. Друкарська лего-машинка, троє усміхнених з таким самим снігом у лампі на підвіконні, ніби охороняються якоюсь особливою доктриною. Десь в космопросторі з мільйонів років, планет, світів є наша планета Земля. Тут в центрі столиця свободи, в просторій квартирі стоїмо навпроти ти і я. 1,75 секунд. Ти згадував моє ім'я.